Усім привіт! Сьогоднішнє відео буде про те, як отримати тимчасовий захист в Данії. На момент запису відео, сьогодні, зараз січень дві тисячі двадцять шостого року. Отже, спочатку розкажу, хто я, щоб ви розуміли, чому ви маєте мені вірити. Я громадянка України, яка живе в Данії більше трьох років. І на даний момент я маю тимчасовий захист, як і всі інші українські біженці. І цей дозвіл діє до березня дві тисячі двадцять сьомого року, тобто до наступного року на даний момент. І чи буде він продовжений, цього ніхто не знає і ніхто вам цього сказати не може. Найпоширеніше запитання, чи приймає Данія після інших країн. Так, Данія приймає після інших країн, але обов'язковою умовою є те, що треба закрити ваш попередній захист чи захисти, якщо у вас їх було декілька, в цих інших країнах, де ці захисти у вас були. І взяти про це документальне підтвердження для того, щоб показати це, цей документ імміграційній службі Данії, бо вона цей документ спитає. Усю інформацію, яку я вам розповідаю, в принципі, і в цьому відео, зокрема, я беру з офіційного сайту Імміграційної служби Данії. Тобто всю цю інформацію ви можете легко перевірити. Посилання на сайт Імміграційної служби Данії я вам надам внизу під цим відео. Давайте з цього відео зробимо такі, таке джерело корисної інформації, тому що я не можу знати усю інформацію. Те, що розповідаю, це є правдою, це є справжніми правилами і, і законами Данії, але щось я можу не знати, і якщо ви можете щось додати, напишіть, будь ласка, цю додаткову інформацію в коментарях, щоб люди, які будуть дивитися це відео, мали повну об'єктивну картину всіх умов і правил, які їм треба знати для того, щоб отримати тимчасовий захист в Данії. Наприклад, я знаю, що Норвегія і Німеччина вже не приймають громадян України після інших країн. Наскільки це правда, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто живе чи жив в Норвегії, Німеччині, або ви точно знаєте цю інформацію. Іноді так буває, що багато корисної інформації також люди пишуть у коментарях. І тому я хочу, щоб це відео стало саме тим відео, де людина за короткий проміжок часу зможе дізнатися багато корисної інформації. Тим більше, що зазвичай люди не люблять витрачати багато часу і дивитися там годинні якісь відео. Мої відео зазвичай вони невеличкі, вони короткі, там п'ятнадцять-двадцять хвилин, але в них зібрана повністю вся інформація, яку треба знати. Отже, хто має право, право на отримання тимчасового захисту в Данії? Це громадяни України, які виїхали з України після першого лютого дві тисячі двадцять другого року. Тут я додам е, скріни з офіційного сайту міграційної служби, які я переклала вже на українську мову, на підтвердження моїх слів, що е, я кажу правду. Також ви можете цю інформацію перевірити на самому сайті.
Якщо ви перебували на перше лютого дві тисячі двадцять другого року за межами України, то тимчасовий захист вам Данія не дасть. У вас є можливість отримати його, якщо ви повернетеся в Україну, навіть якщо ви перебували до того не в Україні, повернетеся в Україну і, і виїхали після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Про це я також додам скріни, щоб ви їх почитали. Я вам рекомендую поставити відео на паузу і уважно прочитати те, що написано на цих скрінах. Отже, куди вам треба їхати? Усім громадянам України, які претендують на отримання тимчасового захисту в Данії, треба їхати у міжнародний розподільчий табір Сандхольм. Він один в Данії. Як він виглядає? Як туди дістатися? Яка адреса цього табору? В мене є декілька відео про цей табір на каналі. Так от, у мене є, в принципі, багато плейлістів, де є корисна інформація. Але зазвичай чомусь люди не можуть знайти цю інформацію, бо люди не знають, як її знайти. Тому я додам зараз, далі буде коротке пояснення, як знайти ту інформацію, яка вам потрібна саме на моєму каналі. Я покажу вам, де знаходяться ці плейлісти, як вони виглядають і як вони називаються.
Це мій канал. Ось так він виглядає, якщо ви на нього зайдете. Щоб знайти інформацію на каналі, у мене є плейлісти. Тиснете на плейлісти і бачите, в мене є різні плейлісти. Медицина в Данії, подорожі, музеї та парки дозвілля, табори для біженців, іноземець куштує українську їжу, школи в Данії, тут все про школи. Данія двадцять двадцять п'ять, тут інформація за минулий рік. Як зекономити в Данії, тобто мої лайфхаки, також українські заходи, тобто це концерти різні українських гуртів, а також різні українські заходи, які організовують українці в Данії. Дивовижна природа – це про природу, також пісні, бо я співаю, граю на гітарі, усе про тимчасовий захист, тут є також багато інформації, і кумедні тварини. Тобто, якщо ви хочете знайти інформацію якусь, ви обираєте той плейліст, який вас цікавить, ту тему, і дивитеся все. Просто треба це навчитися робити і треба зрозуміти, де шукати інформацію.
Перебування у таборі Сандхольм зазвичай становить близько тижня або у крайніх випадках може бути декілька тижнів. Якщо у таборі Сандхольм немає місця, то вас перенаправлять в інший табір, який знаходиться за два кілометри від Сандхольму. Але першочергово треба їхати саме у Сандхольм.
Сандхольм працює цілодобово, без перерви та вихідних. Ви можете приїхати туди у будь-який час доби і вас там приймуть. Зазвичай там є перекладач, і вам допоможуть, і вас поселять навіть вночі. У Сандхольмі завжди є представники імміграційної служби. Якщо ви приїхали у будній день, і на наступний також буде будній день, то наступного дня вас викличуть і ви заповните анкету. Вам там все підкажуть, все розкажуть, як заповнювати. Тобто з вами на всіх етапах буде представник табору, який буде вам допомагати. Якщо ви приїхали у п'ятницю або у вихідні, то вас викличуть на співбесіду з представником міграційної служби у понеділок. Після табору Сандхольм вас перенаправлять у другий табір, де ви будете чекати на рішення імміграційної служби. На даний момент діють такі табори в Данії. Це Хольстебро, Ньорелогум і там ще декілька. Про ці табори ви також можете подивитися відео у плейлісті «Табори для біженців в Данії». Скільки часу зазвичай люди знаходяться у цих других таборах? Це також дуже відрізняється від людини до людини. У всіх різні ситуації, і хтось знаходиться там декілька тижнів, а хтось може знаходитися і три-чотири місяці. Такі ситуації і випадки також бувають. У другому таборі, у других таборах вам будуть давати кошти на їжу, і ви там будете самостійно готувати. Там є все для того, щоб готувати, там є спільні кухні, і виглядають ці табори у вигляді, у вигляді гуртожитків. Ви там будете жити в кімнаті з іншими людьми, і складність може бути в тому, що цих людей може бути там багато, там може бути декілька сімей в одній кімнаті, але це тимчасовий період, вам це треба, скажімо так, потерпіти, перечекати. І потім вже, якщо вам прийде дозвіл на проживання, вам у будь-якому разі прийде лист від імміграційної служби, і там буде їхнє рішення. Або вони вам нададуть цей тимчасовий захист, або ні. Якщо вони вам нададуть тимчасовий захист, то там вони напишуть, у яку комуну ви маєте переїхати. Потім робітники табору нададуть вам квитки. Квитки будуть вже куплені саме для вас, і вони пояснять, як вам треба туди дістатися. Ви будете доїхати громадським транспортом. Усі ваші речі, їх буде багато на той момент вже. Ви маєте спакувати, вам також пояснять, як, і ці речі перевезуть поштою або якимось чином, але це будете не ви їх перевозити, тобто вам їх відправлять, і вони приїдуть туди, в ту комуну, де ви будете жити. Ще часто у мене питають, а якщо у мене взагалі немає грошей, як тоді бути, як жити, чи зможу я вижити? Навіть якщо у вас взагалі немає грошей, якщо ви будете їхати через табори, ви зможете вижити, тому що у Сандхольмі вас будуть годувати, там є їдальня і там безкоштовно годують. А в других таборах там дають кошти, дають гроші, щоб ви купляли собі їжу і готували самостійно. Також важливий момент полягає у тому, що вам буде допомагати саме та комуна, куди вас направила імміграційна служба. Ви не можете самостійно комуну змінити, наприклад, передумати і поїхати в іншу, тому що в інших комунах не буде зобов'язань вам допомагати. Також часто питають, чи можу я обрати комуну. В анкеті у Сандхольмі, коли ви будете заповнювати цю анкету, там буде питання, у яку комуну ви хочете. Ви, звісно, можете написати ваше побажання, але не факт, що імміграційна служба врахує його. Вона може врахувати ваше побажання, якщо в тій комуні, яку ви написали, у вас там проживають ваші родичі, знайомі або друзі, і ви напишете їхній сі пі ар-номер, а також адресу, тобто якщо ви надасте про них інформацію. І це буде аргументом для імміграційної служби відправити вас саме в цю комуну. Тому що якщо, яким чином взагалі імміграційна служба розподіляє біженців за комунами? Вона розподіляє людей туди, де є місця. Тобто, якщо є місця в комунах, туди вас і направлять. Ще такий момент. В анкеті ви можете написати ваші побажання. Якщо, наприклад, у вас маленькі діти або, в принципі, діти, і ви потребуєте, щоб поруч був садочок або школи, то ви так і можете написати, що ви хочете, щоб вас направили в таке містечко, де є поруч садочки і школи. Тобто, щоб це не було якесь глухе село. І вони також можуть врахувати, а можете ні. Вам ніхто не може це гарантувати, але як мінімум написати про це в анкеті ви можете. Що відбувається, коли ви приїхали у комуну, про це я вже розповіла у своєму наступному відео, посилання на яке я додам в описі і у закріпленому коментарі. Якщо у вас залишилися питання, напишіть їх у коментарях, і я вас дуже попрошу бути активними. Поставте вподобайку на це відео, тому що вподобайки мають дуже важливу роль, грають. YouTube таким чином розуміє, що відео цікаве і воно його буде рекомендувати. І якомога більше людей побачить відео і дізнається цю корисну інформацію. Давайте допоможемо одне одного, одному. Також пишіть про свій досвід в Данії, щоб люди, майбутні глядачі, які будуть дивитися ці відео, щоб вони о, подивилися інформацію, а також почитали про реальний досвід реальних людей, які вже живуть в Данії. Дякую всім за увагу. Залишайтеся зі мною і, будь ласка, будьте активними.